Ізоляція, з якою стикаються люди, що відбувають покарання, має значний вплив на ментальне здоров'я. Тривалий стрес, обмеження свободи, відсутність підтримки можуть призвести до тривожності, депресії та почуття безнадії. Ці проблеми посилюються під впливом війни, страх, переживання втрат та невизначеність майбутнього додають додатковий тягар на психічний стан людини. Ментальне здоров'я – це стан психічного благополуччя, що включає емоційну, психологічну та соціальну стійкість. Воно визначається здатністю впоратися зі стресом, емоційними труднощами та знаходити радість у житті. Для підтримки ментального здоров'я важливо звертати увагу на свої емоції, відносини з іншими людьми та вміння звертатися за допомогою, коли це необхідно. Вплив стресу на ментальне здоров'я. Стрес – це реакція організму на зовнішні чи внутрішні фактори, які сприймаються як загроза. Він може бути короткостроковим, як реакція на важливу подію, або тривалим, що підвищують рівень тривожності та негативно впливає на психічне здоров'я. Тривожність є нормальною емоцією, що виникає у відповідь на стрес або загрозу, мобілізуючи організм для подолання труднощів. Однак, якщо тривожність стає надмірною або безпідставною, вона може перетворитися на патологічну форму, що заважає повсякденному життю. Тривалий стрес і тривожність призводять до гніву, базової емоції, яку важливо контролювати. Опанування гніву допомагає зберегти психічне здоров'я. Як опанувати гнів та агресію? Зрозумійте власний гнів. Пошук причин вашого гніву та розуміння, як ви реагуєте на певні ситуації, може допомогти вам краще керувати цією емоцією. Важливо навчитися розрізняти свої емоції, їх відтінки, розуміти, коли ви гніваєтесь, а коли роздратовані або налякані чи втомлені, бо прояви цих емоцій можуть бути дуже схожі. Застосовуйте методи релаксації, використовуйте глибоке дихання, прогулянки або фізичні вправи для зниження стресу і гніву. Вираження свого гніву конструктивно. Говоріть про свої почуття без обвинувачень. Встановіть здорові кордони. Встановлення меж у взаємодії з іншими допоможе уникнути ситуацій, що викликають гнів. Опанування гніву – це тривалий процес, але здорові способи вираження емоцій сприяють збереженню психічного і фізичного здоров'я. Ігнорування факторів, які впливають на ментальне здоров'я, може призвести до депресії, серйозного психічного розладу, що характеризується втратою інтересу до життя, почуттям пригніченості, суму, втратою енергії та зниженням настрою протягом тривалого періоду часу. Це не просто тимчасові сумні емоції, а стан, який може значно вплинути на щоденне функціонування та якість життя людини.
Якщо ви маєте підозру, що у вас депресія, важливо вчасно звернутися за допомогою до фахівця, психіатра або психотерапевта. Наразі в Україні можна отримати безкоштовну психологічну допомогу. Одним із таких ресурсів є всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». На сайті how are you крапка com можна знайти номер безкоштовної гарячої лінії для негайного зв'язку із професіоналами, готовими вас підтримати. Дбайте про себе.